Бачимо на знімку, це от так саме відбувається. Вживляється е, такий титановий імплант, так? Так. Далі як це відбувається?
Протез кріпиться до імпланта, який вживлений в кістку, і він є, по суті, продовженням руки. Датчики передають сигнали на комп'ютер. Комп'ютер їх запам'ятовує, і ми потім, відтворюючи ці команди, можемо управляти протезом.
Хто ваші пацієнти? Хто ці люди, яким підходить цей метод?
Ми використовуємо цей метод лікування, коли звичайним протезуванням не можна допомогти.
Хто за це платить?
За це платить наш благодійний фонд.
Основна ідея в тому, щоб лікування для військовослужбовця було безоплатно.
Тобто ви сигнал посилаєте мозком фактично руці.
А, ну, управління таке ж саме виходить, як і в живої руки.
Друзі, якщо ви знаєте, кому може бути корисне це відео, відправте його, будь ласка, поширюйте, щоб якомога більша кількість людей дізналася про такі можливості. Привіт, друзі! У цьому відео я вам розкажу про остеоінтеграцію. Це сучасний метод протезування, коли в кістку вживлюється імплант титановий і потім до нього кріпиться біонічний протез. У цьому відео ми поговоримо, як це відбувається, кому показане таке протезування, скільки це коштує і де брати гроші. Тобто ви сигнал посилаєте мозком фактично руці.
А, ну, управління таке ж саме виходить, як і в живої руки. Я посилаю нервовий імпульс до м'язів, м'язи скорочуються і управляють рукою. Так само і тут. Посилаю, ну, крім того, що тут ще додався комп'ютер, зчитування, комп'ютер, який керує протезом. От, принцип той самий. Посилаю нервовий імпульс до м'язів, м'язи спрацьовують, надсилають імпульс до датчиків, датчики присилають на комп'ютер, комп'ютер управляє самим протезом.
Ви були першим, хто зважився і отримав такий е, нове, нове кріплення і новий протез. Що, що було поштовхом? Як ви зважувались?
Угу.
Що взагалі зважували в цьому питанні?
А, значить, з самою технологією остеоінтеграції я зацікавився ще в п'ятнадцятому році, коли я отримав поранення, я зрозумів, що мені потрібно з цим жити. Е, і для того, щоб кріпився протез нормально, він має бути прикріплений до тіла, а не просто на якійсь коробці там якимось кріпленням затягуватися. А, і з того часу я цікавився, я, значить, по професії біоінженер і цікавився різними методами. Я чув про такі методи, але для нас не були доступні ці технології. От, ці технології з'явилися ще тридцять років назад. Перша остеоінтегрована, значить, людина була тридцять років назад, і до сих пір вона користується таким от протезом.
От. Але для нас, для українців, це не було доступно, оскільки вони дуже дорогі, ці операції, і вони робляться тільки за кордоном, і там великі черги на них, і цих спеціалістів дуже мало, тому це було на той момент недоступно. От. І минулого року дізнався, що можливо зробити от остеоінтеграцію, буде шведський хірург в Україні, і він зможе зробити от таку операцію. От, я зразу ж зацікавився, мене цікавили певні питання, які, ну, які будуть можливості в мене після цього, і наскільки воно будуть обмеження, можливо, там, тому що це все ж таки оперативне втручання.
Ну і у вас вже був досвід роботи з протезом.
Е, так, е, тому після розмови з самим хірургом, він приїхав в Україну, я десь зустрівся з ним е, в червні місяці минулого року. Ми поспілкувалися, і за кілька питань я зрозумів, що це дійсно те, що мені потрібно. І, і це зняло всі там блоки, що там не потрібно це робити. Я вирішив, що це моє.
Розкажіть про свої успіхи в спорті. Я знаю, що вони досить вагомі.
Насправді я тільки почав від моменту осте, ну, остеоінтеграції і до теперішнього часу пройшло близько семи місяців. А це такий граничний період, з якого потрібно починати, ну, можна починати навантаження робити на повну силу. От, близько півтори, півтора місяця приблизно назад я почав відновлювати тренування і вже побував на двох змаганнях ветеранських, де став срібним призером цих змагань по стрільбі з лука. От, і, і динаміка дуже-дуже хороша. А далі, через чотири роки, наступна Паралімпіада. Я думаю, що я там проб'юсь до високих результатів.
Займете призові місця.
Ну, так, напевно, що так. Чотири роки – це гарний термін, щоб показати, на що я здатний.
Ви е, учасник війни з чотирнадцятого року.
Так, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
І поранення у вас було в п'ятнадцятому, наскільки я знаю.
У п'ятнадцятому році, на початку п'ятнадцятого року, це оборона Дебальцево.
Ем, і тоді за програмою, державною програмою, ви отримали протез.
Е, так, це було, якби тоді тільки з'явилася ця програма, я був один із перших учасників, які за цим методом були запротезовані в Німеччині. І з п'ятнадцятого року, з кінця п'ятнадцятого року, у мене був перший біонічний протез фірми Ottobock. Е, я його носив вісім років до минулого року.
В чому там була проблема?
Основна була незручність користування – це те, що ну, він висів на такому культі приймачі з кріпленнями, які здавлювали, так, здавлювали <clears throat> Цей культіприймач постійно сповзав, датчики від цього переставали працювати, всередині все запотівало в цьому культіприймачі.
Тобто ремені кріпилися до тіла.
І через кожних півгодини доводилося його знімати, протирати, щоб він, щоб можна було далі його нормально носити, щось робити з ним. В основному він в мене був виключений, тому що я весь час не можу його знімати, надягати. Я працював і весь час його носив цілий день, і в основному він був виключений, тому що не міг <laughs> інакше це робити.
А цей протез постійно включений.
А, так, я його зранку надягаю близько там біля шостої години зранку надягаю, і коли я приходжу додому, десь перед сном його знімаю. Мені двох зарядів батарей вистачає на, на день роботи.
В чому основні відмінності того протезу і цього?
А, ну, основна відмінність зараз це метод кріплення. Тоді був кріплень, кріпився він на ремнях спеціальних і на культіприйомнику, який натягувався зверху на, на залишки руки. От. І датчики були всередині в цьому культіприйомнику, було два датчика. Зараз протез кріпиться до імпланта, який вживлений в кістку, він є, по суті, продовженням руки. І це знімає дуже багато проблем. От, і з рівновагою тіла, і з кріпленнями, які тут постійно мені заважали, здавлювали, ну, це все по тілу. І було дуже неприємно, і багато було таких запальних процесів.
Тобто, крім того, крім того, що ми зараз бачимо, інших кріплень немає.
Немає. От він кріпиться, цей рычажок відщолкується, і все, і знімається протез. Ну і стягується ця манжетка з датчиками, вона просто стягується.
Ці датчики передають якісь сигнали, так?
Е, так, тут є шістнадцять датчиків, на відміну від мого старого протезу, в якого було два датчика, тут є шістнадцять датчиків. І це дозволяє, ну, розширити свої можливості управління протезом. Я можу одночасно піднімати, опускати протез, можу підняти, наприклад, повертати його, як мені потрібно, і одночасно працює кість. При цьому різні хвати, я їх контролюю. В цій кісті двадцять сім різних хватів, які можна одночасно використовувати. Але для того, щоб це робити, то потрібно багато тренувань і навчань.
Ви вже звикли до цього протезу.
А, ні, ще звикаю. Дуже складно, треба заново навчатися користуватися лівою рукою, тому що довгий час я користувався тільки однією правою. Е, було складно з попереднім протезом, і мені доводилось користуватися однією рукою. А зараз, значить, себе заставляю там кнопочки якісь нажимати, там щось робити лівою рукою, там носити щось, відкривати холодильник, наприклад.
Ви вже повністю знаєте можливості цього протезу, ви вивчили.
Я вивчив, але щоб навчитися ним, ну, повністю Автоматично ним працювати треба довгий час. Ну, я думаю, що не менше, ніж рік.
Ми не просто так в цій лабораторії, а ви тут працюєте.
Так. Так, я біоінженер.
Розкажіть, будь ласка, що відбувається тут?
А, значить, з шістнадцятого року я працював в поліції і до лютого місяця цього року. З лютого місяця я працюю з В'ячеславом, я став біоінженером, допомагаю нашим хлопцям впроваджувати новітні технології. Я це все випробовую на собі, вивчаю новітні протези, там, методи кріплення. І ми намагаємося зробити щось своє, щоб воно було ще краще, ніж в інших. В цій тех-, лабораторії ми от складаємо самі різноманітні протези. До речі, цей протез ми теж зібрали з Ярославом, повністю його зібрали, налаштували, і він зараз чудово працює. Я зараз, наприклад, розробляю новий метод манжетки, тобто кріплення датчиків, які буде кріпитися на руці для нашого ветерана. Ну, потім, якщо все буде гарно, то і собі зроблю, якщо буде час. А зараз відбувається тут навчання. Ми навчаємо наших ветеранів управляти протезом. Ці навчання тривають близько трьох місяців, щоб навчити гарно користуватися протезом. Навчання відбувається практично кожного дня, по годині в день. Ми знаходимо зони, які найкраще відповідають для управління протезом, до них кріпимо датчики і записуємо команди в сам протез. Тут така система КОАПТ. Значить, датчики передають сигнали на комп'ютер, комп'ютер їх запам'ятовує, і ми потім, відтворюючи ці команди, можемо управляти протезом. Але для того, щоб ці команди були класними, треба, щоб вони були ідеально чистими і кожен раз повторювалися, ну, як весь час, щоб повторювалися, щоб не було ніяких спотворень. Тоді воно все буде гарно працювати.
А якщо це протезування ніг?
З ногами теж можна, причому з ногами дуже ефективно, тому що е, нога не потребує управління там пальцями, такі різні хвати. А являється продовженням, протез являється продовженням е, кістки, тобто, по суті, ногою. І таким протезом набагато простіше користуватися, ніж, ніж класичним протезом з культіприймачем. Обережно. Оскільки культіприймач, він же ж натягується, наприклад, на ногу, він передавлює тканини, кістка всередині зміщується в сторону, оскільки вона не має до чого кріпитися, вона просто болтається всередині в м'язах.
Угу.
І вона травмує зсередини, травмує ногу. Мало того, що ззовні травмується нога, вона ще травмується зсередини.
І м'язи, і взагалі все, м'які тканини.
І м'язи, і шкіра, і все, все там травмується. А так воно продовження кістки, ну, кістка має такий ефект, як зміцнення, вона зростається з цим матеріалом і вона якби являється частиною вже організму, ця, цей титановий імплант.
Пане Олександре, як виникла взагалі ідея? Я розумію, що потреба була, як виникла ідея таких операцій в Україні?
Ідея прийшла мені в голову ще до того, як почалася війна, тому що довгий час я працював в Інституті ортопедії і травматології в Київському, я очолював лабораторію біомедичної інженерії. Ну і звісно, що я цікавився всіма новинками інженерної думки, що, те, що стосується ортопедії і травматології. Тоді я знав про методику Рікарда Бронемарка і е, мріяв про те, що ми ампутантам зможемо допомагати е, саме, так, саме, саме так, таким методом хірургічного лікування. Але е, в нагоді ця технологія, на жаль, е, вже стала тоді, коли почалася повномасштабна війна. Е, Відомо, що кожен третій пацієнт з ампутацією не задоволений протезом, а кожен десятий взагалі їм не користується. Але якщо ми говоримо про кількість пацієнтів з ампутаціями, це десятки тисяч на сьогоднішній день, на жаль, в Україні, то е, за допомогою остеоінтеграції ми можемо допомогти дуже, дуже великій кількості людей. Е, дуже важливо розуміти, що остеоінтеграція – це не є ну, якби альтернатива звичайному протезуванню. Остеоінтеграція – це є хірургія, і ми використовуємо цей метод лікування, коли звичайним протезуванням не можна допомогти.
Хто ваші пацієнти? Хто ці люди, яким підходить цей метод?
На сьогоднішній момент в нашому центрі ми допомагаємо лише військовослужбовцям. Звісно, що цивільним ми так само не відмовимо, але в нас більше сорока операцій. Це все пацієнти середнього віку, це все, всі, все, всі чоловіки, працездатні, на жаль, яким не повезло, і вони отримали таку серйозну травму, захищаючи батьківщину.
Бачимо на знімку, це от так само відбувається. Вживляється е, такий титановий імплант, так?
Так.
Далі як це відбувається?
Перший етап – це вживлення, це вживлення імпланту в кістку. Другий етап робиться, як правило, через три-чотири місяці, коли ставиться абатмент або перехідник, який виходить е, з тіла. На даному знімочку ми бачимо пацієнта з середньою довжиною кукси. Це виключення В даному, в даному випадку цей пацієнт має проблеми з м'якими тканинами і не може користуватися звичайним протезом. Але переважна більшість у нас пацієнтів – це є короткі, екстремально короткі ампутаційні кукси, коли звичайний протез просто спадає з кінцівки. Як правило, у нас дві категорії пацієнтів. Або пацієнт, який вже користувався протезом і каже, що він не може ним користуватися, тоді він з нею просто інтеграцію приходить до нас. Або друга категорія, коли сам протезист говорить про те, що ну, е, хлопці, я не зможу тут зробити повноцінний протез такий, яким би він користувався. Можливо, е, е, варто зразу звернутися, звернути увагу на остеоінтеграцію.
Чи є якісь протипоказання? От кому не підходить цей метод?
Ми дуже обережно ставимося до пацієнтів, в яких ампутаційна кукса, коли сталося поранення, заживала з ознаками інфекції. Протипоказами є проблеми з кістковою, з кістковою тканини. Якщо в організмі є вогнище хронічної інфекції, це так само протипокази. Психічні захворювання, залежності, алкогольна, наркотична.
Ви сказали, що у вас на протезуванні були і є чоловіки. Чи підходить цей метод протезування жінкам?
Абсолютно підходить всім. Просто в основному зараз, ну, на щастя, або, на жаль, да, такі поранення отримують чоловіки, тому що в основному вони зараз в зоні бойових дій.
Ми можемо подивитися, як проходить операція?
Звісно.
Ходім.
Да.
До речі, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Це допоможе більшій кількості людей дізнатися про цей метод протезування, адже він безкоштовний для військових. Ну а тепер ходімо в операційну, подивимось, як і що. Розкажіть про анестезію. Як, яка анестезія кому підходить, як обирається?
Дивіться, анестезіологічне забезпечення, воно обирається індивідуально для кожного пацієнта. Перед цим анестезіолог безпосередньо спілкується, він вивчає історію пацієнта, вивчає аналізи, він збирає анамнез хвороби і, дивлячись уже від цього, він вже потім вирішує, яке анестезіологічне забезпечення буде саме безпечне для цього пацієнта, і воно забезпечить адекватну і аналгезію, і адекватну роботу саме лікарів-травматологів.
Бажання пацієнта має якесь значення? Приймає участь у цьому рішенні пацієнт?
Звісно, дивіться, анестезіолог, те, що я вам казав, він завжди спілкується з пацієнтом, бувають психологічні аспекти. Ти хочеш запропонувати пацієнту під регіональну анестезію, але в нього психологічні аспекти, він боїться перебувати там в свідомості під час операції, там, Тому ми доповнюємо регіональну анестезію, те, що я казав, комбінуємо її разом з медичною седацією для того, щоб в нього не буде чутливості в нижніх кінцівках, наприклад, якщо це або там в верхніх кінцівках. І ми доповнюємо це медичною седацією внутрішньовенною для того, щоб пацієнт спав повноцінно під час операції і психологічно йому було максимально комфортно.
Пане Олександре, наскільки складно було освоїти цю технологію для наших українських хірургів?
Це було не дуже складно, але все одно люб-, знайомство з любою технологією, воно займає шеклейте. Воно е, займає декілька, декілька місяців, і до нас е, тричі приїжджав професор Рікард Бранемарк для того, щоб ми, оперуючи разом з ним, е, навчилися. Але нам повезло, що він дуже хороший вчитель і порядна людина, тому нам цього було достатньо.
Які перспективи розвитку цього напрямку в Україні? Бо зараз ми розуміємо, що людей з ампутаціями буде ставати все більше, на жаль, і більше. Які перспективи, чи може бути, чи можете виконувати ви більший об'єм таких операцій?
Так, ми можемо виконувати більше об'єм, але питання у фінансуванні е, державою. Е, імпланти досить, досить кошторисні, поглинаючі, е, досить кошторисні, тож якщо е, держава буде приймати в цьому, е, в цьому участь, то ми зможемо оперувати набагато, набагато більше і надати допомогу всім, хто, хто її потребує. Нашим пацієнтам допомагають благодійні фонди. Основна ідея в тому, щоб лікування для військовослужбовця було безоплатно. Вони, на щастя, не витрачають власні кошти. Це наша така філософія, от, але ми, звісно, обмежені в своїх можливостях.
Що кажуть, коли вже їм одягають біонічний протез і вже вони відчувають вперше рухи рукою чи ногою?
Ну, це для них, це для них маленьке чудо, тому що людина, яка взагалі не могла користуватися протезом, а тут вона тако керує якби чудом техніки. Міняємо рукавички всі. Е, керує чудом техніки, звісно, що це вражає. Вражає і не тільки пацієнтів, а й нас так само.
До речі, підпишіться, будь ласка, на мій канал і поставте лайк цьому відео. Це допоможе більшій кількості людей дізнатися про такий метод протезування. В'ячеславе, ця технологія досить нова для України, і я думаю, що коли про неї дізнаються, багато хто захоче взяти в цьому участь. Як звернутися по допомогу і як стати пацієнтом?
В центрі Є соцмережі, це Facebook, Instagram, є адміністратори, мій телефон доступний. Значить, пацієнт записується, скидає нам своє прізвище, дату народження, дату поранення, скидає відео або рентген. Ми його записуємо на консультацію. У нас вже відпрацьований протокол відбору пацієнтів. Ми враховуємо дату поранення, тип ампутації, турнікетна або це були, були ускладнення. Далі ми повинні дослідити, взяти аналізи крові детально, потім біопсія кісткового матеріалу на інфекцію, бо я вам скажу так, десь десять-двадцять відсотків це інфекція, яка резистентна до імунітету. Консультація у хірурга-травматолога і консультація у протезиста. Ми радимо всім спочатку спробувати класичне протезування і тільки потім переходити на остеоінтеграцію. Є, правда, випадки, коли ми зразу ж бачимо, що класичне протезування не підійде. Тоді ми швидше розглядаємо. Класична остеоінтеграція показана при коротких ампутаціях, при подвійних коротких ампутаціях. І коли пацієнт не може користуватися класичним протезом. Є специфіка, коли лайнер, він силиконовий, є алергія, є запалення, є набряки. Цим пацієнтам показана остеоінтеграція.
Титановий імплант, біонічний протез, звучить так, наче з майбутнього все, але це наші реалії. Все це коштує дорого. Ми розуміємо, хто за це платить.
Гарне питання. За це платить наш благодійний фонд. Він так і називається – Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції біоніки. Всі дослідження, тобто консультації, аналізи, ка те, рентгени, саме оперативне втручання, вартість імплантів. Комплект імплантів для першої і другої фази, він складається з восьми елементів, коштує в середньому двадцять три-двадцять п'ять тисяч євро. Це все покриває наш фонд.
А, тобто це безкоштовно для військових. І ми займаємося тільки військовими. Благодійний фонд робить фандрейзинг. І наша задача е, не відказувати пацієнтам. Я ніколи не скажу, що у нас черга, у нас нема коштів, збирайте кошти. Це наш обов'язок.
Ці кошти, які виділяє держава на протезування військовослужбовців, він може використати частково на оцей біонічний протез і е, цю систему.
Да. Да. Ну, це теж е, процедура дуже така складна. По державній програмі е, зараз ми співпрацюємо з Мінсоцом, щоб частину е, витрат на протезування, є програма по біонічному протезуванню. Біонічна рука можна від держави отримати мільйон дев'ятсот гривень. І на електронне коліно можна від держави отримати вісімсот п'ятдесят тисяч. Вартість біонічної руки з системи керування КОАП – це біля чотирьох мільйонів. Тобто держава дає мільйон дев'ятсот, це теж добре, ми тоді можемо менше нам збирати. Да? У нас зараз в центрі вже сорок один пацієнт, який отримав остеоінтеграцію. І ми дуже надіємося, що державні кошти, а на біонічне протезування на цей рік виділено один мільярд гривень, ці кошти є. Зараз відпрацьовуємо механізм Мінсоца, і вони повинні піти на біонічне протезування.
І вони мають піти за пацієнтом.
Ми дуже хвилюємося, щоб ці кошти в третьому кварталі не перенесли, можна коригувати бюджетні програми і не перенесли на якусь закупку, там, знаєте, візки, милиці або гачки. У нас, знаєте, держава буває в кінці року може, щоб було е- освоєння бюджету, можуть щось закупити. Ми кажемо, що наші захисники, наші ветерани, вони повинні отримувати найкращі протези. Наші ветерани, молоді хлопці, у них попереду життя. Ви знаєте, мені, я завжди задаю питання, а навіщо тебе біонічна рука? Яку ти мету ставиш? І мені один молодий хлопець каже, у мене є дівчина, і я стидаюся повести її в ресторан і в кафе. Ви розумієте як? Він вже змирився, що в побуті він одною рукою обходиться. Він просто хоче піти в кафе, і щоб у нього була рука. Біонічна рука схожа на Звичайну руку. І це дуже от вражає. Тому ми зараз популяризуємо, звертаємося до всіх протезистів, спілкуємося з госпіталями, що нашим хлопцям повинні біонічні протези верхніх кінців.
Абсолютно точно наші хлопці е, мають отримувати лише найкраще протезування, найкраще лікування і реабілітацію. Друзі, якщо ви знаєте, кому може бути корисне це відео, відправте його, будь ласка, поширюйте, щоб якомога більша кількість людей дізналася про такі можливості.